Швидко схопили, зв'язали і до буцегарні запроторили. Ні, не правоохоронці, а звичайні свідки зупинили пограбування обмінного пункту у Севастополі. Поки на місце їхала міліція, люд добряче відгамселив зловмисника.
Без охорони, камер спостереження, але з відчуттям захищеності. Працівники торговельного центру нині знають, у біді не залишаться. Серед білого дня стали свідками пограбування. Та ретельно спланований задум зловмисника провалився. Завадили люди.
Сидел на рабочем месте, пил кофе, тут услышал крики о помощи, обратил внимание, что вот там вот, где обмен валюты, происходят какие-то действия, но сразу же побежал на помощь.
Молодик перестрибнув незагратовану стіну обмінника, тріщав перед обличчям продавчині електрошокером і наказував лягати на підлогу.
Кассир отреагировала неадекватно, ну, не то что неадекватно, а в принципе это адекватная реакция, я думаю. Вот, она начала кричать, звать на помощь.
На тому напад і скінчився. Колеги з сусідніх крамниць наскочили на злочинця. Добряче відлупцювали його, зв'язали і викликали міліцію. Особу затриманого правоохоронці з'ясували миттєво. 23-річного молодика вже судили за пограбування. Дали 5 років. За взірцеву поведінку звільнили дочасно.
Да, я зарекся, что больше не полезу вообще в это.
Уроком.
Ну и вот держался тут как-то, 3,5 года продержался после освобождения. Вот, никуда ничего не лез, никаких компаний. Ну вот так вот подкосило.
$1000 боргу і заманливий обмінник, повз який на роботу йшов щодня. Ні охорони, ні камер спостереження, ні навіть ґрат на віконці. Так геніальний план пограбування в голові молодика і визрів. Через інтернет придбав шокера, обрав найліпший час. Не врахував лише реакції людей.
Гражданам можно только выразить свою благодарность, что они не остались в стороне от преступления, которое происходило на их глазах, оказали помощь такому же гражданину. Можно сказать им только большое спасибо.
Грабіжник невдаха свою вину визнав, просить вибачення в людей і запевняє, знову спробує не лиходіяти. Інна Дудченко, Арсеній Сорокін, НТН.